Виростили овоч чи фрукт-рекордсмен або незвичайної форми, тоді долучайтеся до фоточеленджу «Дари осені», який оголосила станція юних натуралістів в рамках виставки конкурсу «Дари щедрої землі двадцять двадцять два». Він є традиційним, раніше проходив очно, втім зараз же в умовах війни в онлайн-режимі. Долучитися можуть діти та учнівська молодь громади. Для цього необхідно сфотографувати ваш фрукт чи овоч та надіслати світлину на сторінку позашкільного закладу у Фейсбук.
Дитина переходить на сторінку у Фейсбуці «Станція юних натуралістів», додає своє фото, підписує прізвище, ім'я по батькові, назва навчального закладу або населений пункт. Плюс друкує ще хештег «Дари щедрої землі двадцять двадцять два» і пропонує нам цю новину. Ми будемо розміщувати все це на сторінці нашій.
Переможців, які будуть нагороджені солодкими призами, обиратимуть за кількістю вподобайок на сторінці у соцмережі в двох номінаціях – «Рекордсмени врожаю» та «Овочі і фрукти незвичайної форми». Зазвичай, як зазначають на станції юнатів, мешканці громади мають чим здивувати.
Наприклад, оскільки мені відомо, приносили картоплю незвичної форми в вигляді серця. Тобто дуже велика картопля у вигляді серця, плюс ще приносили картоплю близько вісімсот грамів, ну це майже кілограм. Плюс гарбузи приносили дуже великих розмірів.
Принести дари осені можна і безпосередньо до станції юнатів для благодійної виставки, яка відбудеться на наступному тижні в рамках благодійного ярмарку.
Це буде проведена також як і благодійна акція на підтримку в зв'язку з військовим станом, на підтримку наших хлопців із зе ес у. І всі небайдужі, охочі можуть прийняти участь, пройти, завітати. Додатково ми будемо викладати на сторінці у Фейсбуці, коли саме буде ця ярмарка. Поки з часом ми не визначилися, оскільки погодні умови нам не дозволяють якби це зробити трошки. Ну, але сподіваємося, все вирішиться в на кращу сторону.